Одним із негативних наслідків агресії Російської Федерації проти України є вимушений виїзд за кордон багатьох родин з дітьми, багатьох молодих людей. І насправді, чим довше триває ця війна, тим менше шанси, що вони повернуться назад. Це той виклик, з яким треба працювати і боротися вже зараз. І я вам скажу, що якщо ми говоримо про повоєнну відбудову України, то демографічний чинник у цьому напрямку, у цій повоєнній відбудові є одним з ключових. За прогнозами профільних інституцій громадянського суспільства, зокрема Інституту демографії, ситуація з чисельністю населення України близька до катастрофічної. І насправді, якщо ми говорили ще буквально недавно про 42-45 мільйонів проживаючих в Україні, то зараз ці цифри називаються в районі 32-36 мільйонів. І тенденції є до зменшення цієї кількості. Вже зараз треба думати, як повертати українців за кордону. Саме тому ми командою розумної політики звернулися і виступили з ініціативою до Кабінету міністрів України створити робочу групу, будь-яку іншу форму взаємодії законодавчої і виконавчої гілок влади для того, щоб уже зараз напрацьовувати інструменти повернення наших громадян і роботу з тими, хто вимушено виїхав за кордон. Зараз у світі спостерігається чітка тенденція за конкуренцією за робочою силою. Країни Східної Європи з великою радістю зроблять все можливе для того, щоб українці, особливо молоді сім'ї, мами з дітьми, залишилися працювати саме в їхніх державах, а не поверталися назад. Тому що насправді це інтелектуальна робоча сила, яка у майбутньому буде складати основу економіки. І я вам скажу, що з цієї точки зору ми повинні запропонувати конкурентні рішення на рівні держави, щоб молодь була мотивована повертатися сюди. Зокрема, це стосується і молодіжного кредитування, зокрема, це і стосується робочих місць для молоді, конкурентної зарплати. І в будь-якому випадку зараз не треба чекати потім колись після перемоги, а вже зараз працювати над тим, щоб ці інструменти і конкретні рішення напрацьовувати. Ми готові долучатись до цієї роботи і чекаємо, що наше звернення, ініціатива знайде відгук у виконавчої гілки влади.